Колись давно табір був місцем дитячого сміху та безтурботних літніх пригод. Оточений густим лісом та омитий водами чистого озера, він щороку приймав сотні дітей, обіцяючи їм незабутні канікули. Проте одного фатального літа цей рай перетворився на пекло. Тоді ще ніхто не знав, що серед вихователів ховається справжній монстр, який під маскою доброзичливості приховував свої жахливі наміри. Жахливі події того літа назавжди закарбувалися в пам'яті небагатьох людей. Розслідування було поспішним, а винних, здавалося, так і не знайшли. Табір спішно закрили, залишивши його на поталу часу та природі, як німе свідчення трагедії. Відтоді місцеві жителі остерігаються підходити до цього табору, розповідаючи моторошні історії про тіні, що блукають серед покинутих будівель, і дитячий плач, що доноситься з лісу. Вам належить дізнатися, що саме сталося в цьому зловісному таборі, та розкрити його темні таємниці.
Вітаю вас на каналі gamelike, з вами Діма, і сьогодні нестандартне відео для мого каналу. Отже, як ви бачите, я знаходжуся в Minecraft, але не просто ми сьогодні будемо виживати з вами, а ми будемо і дивитися, що ж це за табір, який був закинутий дуже довго. Взагалі, я наскільки знаю, це табір у нас СРСРівських часів, але атмосфера тут дуже класна і дуже лякаюча. Кажуть тут, що хтось когось вбив, якийсь був тут маньяк, побивав дітей, і тому цей табір закрили. І десь недалеко ще якісь є села. Я думаю, ми зможемо з вами подивитися, що це таке. І тому я пропоную вам зайти і подивитися. Ну, я тут зразу бачу тут, напевно, тут колись вішали типу заголовки, або газетні, або типу щось інше. Ну, дивіться, ліхтари тут працюють, значить електрика тут є досі, але дивно, чому вона тут. Так, давайте глянемо. Тут навіть лампа є. І знаєте, вона недавно була ввімкнена, тому що лампа вона б давно перегоріла. А тут так тихо. Навіть якісь квіти ростуть, але підлога вже поломана. Тут є якась і бібліотека за вікном. Прекрасно. Вже день наступає, але все рівно це дуже лячно. Давайте з вами подивимося, що тут у нас є. Тут такий ще один будиночок. Що тут є? А тут? О! Тут електрика працює. Але дивно, що табір закинутий, а електрика працює.
Ну, добре. Тут комп'ютери були. Тут у нас книжки якісь. Давайте вийдемо з вами на вулицю. Але атмосфера дуже класна. Тут є багато домівок, як я наскільки бачу, і бачу тут вогонь. А також я забула вам сказати, що я працюю детективом, і тому мені потрібно буде розслідувати. І все потрібно фоткати. Тому перший доказ є. Я думаю, ми з вами підемо в цю сторону. Подивимося, що тут у нас є. Так, тут будинки в нас, вони, напевно, всі... Хоча виглядають дуже добре для закинутого лагеря. Я не знаю, чому цей закинутий лагер був. Але якби я був би малим, я б тут точно би був. Не знаю чому. Але це все так добре. Там у нас, я наскільки бачу, вихід, але ми поки туди не підемо, тому що я не знаю, що там є. Але я наскільки бачу, там можна буде пройти. Але ми поки не підемо, ми маємо розшукати все тут. Так, це будиночки, будиночки, будиночки різні у нас. І досить милі. Тут теж якийсь і невідомий, нічого не підписано. Там у нас прапори. Ми туди підемо ще з вами. Але ви подивіться, яка ж тут краса. Да, тут невидимі блоки, але вони нас не лякають. Це міст якийсь, чи що це? Схоже на міст. І там теж щось є. Там теж, напевно... А, бачите, щось там є таке? Через туман погано бачу, але все рівно. Я думаю, нам треба буде піти туди. Давайте сходимо з вами сюди. Ой, я трохи вхід переплутав. Я не хотів купатися, але прийдеться. Так, що у нас тут є? Давайте камеру заберемо. Ліхтарика візьмемо. Тут у нас маленька кімнатка, і навіть нічого немає. Дивно, щоб у нас тут щось було. Але, можливо, це база відпочинку. Не знаю, треба буде потім подивитися. Я вже знаходжуся біля цієї статуї. Я не знаю, що це за статуя, але тут є три прапора. Можливо, вона колись щось значила. Ой. А там є підземний хід. Але я думаю, ми залишимо це на трохи пізніше. Тут якісь закинуті будинки. Це, напевно, в нас школа. Я так думаю.
Ви це чуєте? Що це було? Так, ладно, я думаю, це мені просто здалося. І тут нічого не було. В будь-якому випадку в мене є зброя. А тут світло вимкнене мало бути. Але хтось тут, напевно, вже був. Давайте з вами це зробимо. Тут взагалі темнота. Ух! І тут всі ці масочки. Давайте закриємо двері, щоб ніхто з нас не турбував. Що тут у нас? Тут нічого, тут дзеркало. Тут закрите шторками все. Так, ладно. Ну відімкнись! Я вже думав, що мене закрили тут. Але мені здається, що тут двері давно ніхто не змащував і ніхто не ремонтував. Так, там, напевно, відпочинок або для коней. Що це? Бачите це? Це від ліхтарика. Ой, це буде цікаво. Подорож. Але подивіться, погода у нас хмарна. Але все добре, я туди не піду, тому що там дуже лячно. О, це, напевно, в туалети. Але я туди не піду. Мені дуже лячно. Пташки співають. А це що у нас? А, це душові у нас. Окей. І тут, подивіться, теж світло ввімкнене. Мені здається, що тут точно хтось був, тому що ці звуки і світло, яке вімкнене, це дуже лячно. І те, що тут, ну це, знаєте, це дуже цікаво, хто ж тут все-таки знаходиться. Давайте підемо з вами сюди, в ту сторону. Ми ще з вами не були там. От ця статуя, і підемо сюди, подивимося, що у нас тут є. А тут я бачу, що це у нас? Їдальня? Глянемо. Тут плитка вже стара. Давайте глянемо. І так, це їдальня. Боже, їдальня із моєї школи. Така ж сама. Тут теж світло вімкнене. В шафі. Сундуки порожні. Ну, добре.
Тут у нас пічка. Теж працює. Я надію, що це просто Minecraft трошки мудрує. Але добре. Ладно, пішли. Так, це у нас що? І там ще щось у нас є. Це у нас сховище чи що? Але тут теж світло вімкнене. Ну добре, йдемо. Пляж, подивіться. Цікавий дуже пляж. Вогників. Ну дуже цікавий. Тут ще чиїсь лежать гамаки. Не гамаки, рушники. Так, це що у нас? Тут це туалети, а це у нас... Що це? А, це спортзал. Ну, величезний спортзал, там можна і позайматися. Що у нас тут? Жіноча, чоловіча і спортивний інвентар. Палки якісь. Мені здалося, що хтось шептав. Я надіюсь, що мені просто здалося. Або це просто пташки були. Там теж забор йде. Так, вже темніє. І потрібно буде ще нам переночувати, тому що я не хочу оставатися там. Давайте глянемо в камеру. Да, там теж вихід є, тому ми теж з вами туди підемо. Там теж є. Добре. Я думаю, з вами піти зараз в якийсь будиночок, там заселитися, переночувати і далі дивитися, що ми будемо робити. Подивіться, як швидко темніє. Де ліхтарик? Лячно взагалі. Так, я хочу там, де нікого не було. О, сюди. Я думаю зайти, зараз закритися повністю. Все закрити, щоб мене ніхто не побачив. Так, друзі, я вже заселився, я вже закрився повністю, щоб ніхто до мене сюди не прийшов. Я надіюся, що все дуже пройде добре, і ми переживемо з вами цю ніч. І думаю, що в наступній серії ми дізнаємося всі таємниці цього табору. А з вами був Діма. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. І до нової зустрічі всім, па-па!